Вітаю! Сьогоднішнім героєм програми є Валерій Голінець із міста Буськ Львівської області, який у 26 років був рукопокладеним на пастора і нині є відповідальним за місіонерів Львівської області. Також він є керівником реабілітаційного центру для алко-наркозалежних чоловіків у тому ж місті Євангельської церкви. Правда ж, ідеальна картина. Але чи так завжди було у житті Валерія? Завдяки молитвам батьків свого часу у житті сьогоднішнього героя програми відбулися кардинальні зміни. Щоб дізнатися про це більше, залишайтеся в ефірі 12 каналу. Герой сьогоднішньої програми народився 8 лютого 1994 року у сім'ї євангельських християн. Валерій має шестеро братів та п'ять сестер, а його дідусь нині є чоловіком аж 150 онуків і правнуків разом узятих. Виростав і виховувався хлопець у селі Стара Жадова Чернівецької області. Його дитинство є непростим і водночас цікавим, а батьки були яскравим прикладом побожного життя.
Я народився в селі, потім в 6 років вже сам ходив пасти корови. І було непросто тим, що багато було роботи фізичної, різні, допомагав батькам. Брат старший був хворий і допомагав за доглядом цим братом. Потім пішли решту діти всі, бавив, нянчив. Але в загальному, ну, дитинство було як в селі, весело було.
Валерій, твої батьки, вони євангельські християни. Вони тебе водили до церкви, ти часто бував на богослужіннях. Як віра твоїх батьків, вона впливала особисто на тебе?
Я був непростою дитиною.
Чому?
Тому що не знаю, чому так склалося. До 6 років я був нормальним. З 6 років я почав дружити з хлопцями, які взагалі відношення до ніякої церкви не мали. Вони коли йшли в церкву, то було або Христос воскрес, або Христос народився. Ну, я почав з ними спілкуватися, я почав з ними дружити, тому що в селі в нас більше не було з ким. Церква була 12 приблизно кілометрів від нас. Через фінансові такі якісь моменти ми не мали змогу серед тижня ще піти на зібрання. Ми приходили раз в неділю.
2 годинки і швиденько додому, бо треба корову доїти. Ну, десь отак. Але приклад моїх батьків, ну, був серйозний. Ні одного разу за все своє життя я не зустрічав або не бачив від свого батька, що він комусь пообіцяв і не зробив.
Він був чоловіком слова і виконавцем того слова, так?
Слово, так. Це просто він міг собі щось не зробити, а якщо він пообіцяв, це все. З маминої сторони так само це було, вона завжди молилась за нас, як зараз пам'ятаю, молилась завжди на румунській мові. От вона насправді, коли переїхала, бо я жив вже в українському селі, в нас так склалося в області, що третя частина області румуномовні люди. І коли вона приїхала сюди, там вийшло так, що, каже, їй здавалося, що дідусь по одному говорить, бабуся по другому. І вона потихеньку вивчила мову, але от молитися, вона молиться дотепер на румунській мові. Ну, от десь мама в мене такий приклад, завжди молилася, завжди старалася, нас виховувала.
Що саме почало відбуватися в твоєму житті ось саме після цих 6 років?
Насправді, я дуже любив церкву. Ну, в нас сім'я вся співає. І я настільки любив церкву, що що би я не чудив на протязі тижня, ну, церкву, я завжди любив ходити. І от тато мій, він взяв таку, мудро поступав завжди, він казав, якщо ти будеш неслухняним, то я тебе не візьму в церкву. І ми старалися максимально, хоча б в суботу, бути слухняними і всі питання узгодити, тільки щоб він в неділю нас взяв в церкву. Ну, але попри те все, що я любив дуже церкву, були моменти, з якими я боровся, і я вірив, що мені це вийде, але не виходило. Ну, найперше, я попав під вплив своїх однолітків, друзів, і чомусь так виходило завжди, що мої друзі, моє оточення завжди було на років 5-6 старше від мене.
Тобі було з кого, так би мовити, брати приклад?
Так. І от коли мені було 6, їм вже було 10. В компанії бувало по-різному. Бувало по-різному. Ми бували на річці в тій самій, десь знаходили якусь пачку сигарет, і виходило так, що її не ставало. В житті своєму я п'яним не був, але пробував різні речі і, ну, не хочеться вдаватися в деталі.
Так, не хочеться вдаватися в деталі. Ми розуміємо, що це.
Так.
Це такий підлітковий ентузіазм, коли тобі хочеться спробувати все, але ж ми знаємо, наслідки бувають інколи дуже плачевними. І ось ти підліток, ти юнак.
Ти в християнській сім'ї виховуєшся, але разом з тим у тебе така двоякість, так, боротьба, тобі хочеться спробувати того щось світського. Все ж таки у твоєму житті настав момент, коли ти почув молитву мами, і ця молитва, вона кардинально змінила твоє життя. Розкажи про це.
Я завжди, коли каявся перед батьком, перед своїм татом, це бувало часто, бувало кожен день. І завжди, коли я в нього просив пробачення, я завжди був впевнений, що мені все вийде, що я вже так робити не буду. Але попри те все, приходили будні і на другий день або й до вечора те саме відбувалося. Я пам'ятаю, я вночі пізно прийшов десь з футболу. Було годинка, мабуть, друга ночі. Я прийшов, я почув, як мама молиться за мене на румунській мові. І вона <clears throat> молилася такою молитвою. Молитву цю не забуду ніколи. Вона молилася такою молитвою. Боже, ти бачиш, що ми з Валерою нічого не можемо зробити. Ти бачиш, що церква нічого не може зробити. І мама каже, зроби щось ти, Боже. І я, коли почув ці слова, вони мене глибоко торкнулися, тому що я розумів, в якій ситуації вже мої батьки, що вони готові зробити все, але нічого не можуть. І я прийшов до свого ліжка, і просто впав на коліна і кажу, Боже, не тільки батьки, не тільки церква, я сам з собою нічого не можу зробити.
Як ти відчув і впевнився в тому, що Бог тобі простив?
Насправді є написано, що Бог, коли прощає, Він кидає у морську глибінь і більше не згадує. Я це розумів. На той час я розумів, що якщо мене Бог простив і Він не згадує, то тим більше я маю це не згадувати. От десь прийшло таке чітке усвідомлення про те, що Бог простив, все те, що я зробив, це позаду, воно вже десь дуже далеко, і я до того відношення ніякого не маю. Рухаємося вперед.
Валерій, як твоє життя змінилося після покаяння? От ти відразу став слухняним сином, залишив негативні звички, отак відразу почав служити Богу. Як в тебе цей процес відбувся?
Були речі, які вдалися відразу. Ну, це на рахунок шкідливих звичок, це на рахунок... Були моменти, які вдалися відразу, але були моменти, які даються дотепер. Звичайно, я мав приклад. Я мав приклад батька, я мав приклад мами, і я десь в тому напрямку почав працювати, щоб хоча б наразі бути схожими на них.
На них. А далі вже Бог повів мене десь своєю дорогою.
Яких фарб набули твої дні після покаяння? Якими вони стали, ці будні?
Ну, найперше, я ще більше полюбив церкву. Я пам'ятаю, десь знайшов ровер на Львівщині, кажуть. У нас кажуть колесо, але на Волині, мабуть, велосипед кажуть. <laughs> І я знайшов цей велосипед, поремонтував і вже велосипедом їздив навіть на молодіжні. Старався читати Біблію кожного дня, старався молитися. Якщо була можливість поїхати десь на якесь служіння, старався відвідати максимально. Максимально старався бути активний.
Валерій, дякуємо тобі за те, що ти поділився історією свого життя. І наостанок символічно пісня у твоєму виконанні, в якій розповідається шлях сина, який свого часу був без Бога, а потім здобув батька.
Сину, сину, сину мій, ти ж моя дитино, я батько твій. Чому, сину, з дому йдеш, йдеш шукати щастя, а чи знайдеш? Залишаючи свій дім, йдеш шукати щастя в краю чужим, рад би тебе зупинить, неслухняним сину, був мені ти в ту мить. Сину, сину, моє дитя, у тобі, мій сину, моє життя, ти блукаєш, сину, про батька забувся, о, як хочу, сину, щоб ти в дім вернувся.
Його батько виглядав, як вони зустрілись, так сказав: я з надією молив, щоб додому, сину мій, ти вернувся. Сину, сину, моє дитя у тобі, мій сину, моє життя ти блукав, мій сину, про батька забувся, ой, як добре, сину, що ти в дім вернувся. Сину, сину, моє дитя у тобі, мій сину, моє життя ти блукав, мій сину, про батька забувся, ой, як добре, сину, що ти в дім вернувся. Сину, сину, сину мій.